Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко, і це програма «Ваша Свобода». Міжнародному валютному фонду буде складно продовжити співпрацю з Україною без належної боротьби Києва із корупцією. Про це попередила директор-розпорядник фонду Крістін Лагард. Раніше вона наголошувала, якщо підтвердиться звинувачення пана Абромавичуса, який повідомив, що йде з посади міністр через нав'язування йому, цитую, сумнівних кадрових призначень і тиск, це означатиме, на думку пані Лагард, що влада України недостатньо бореться з корупцією. Тим часом міністр фінансів України Наталія Яресько зауважила, транші без реформ ніхто не дає. Водночас президент України Петро Порошенко наголосив, цитата, «Хочу сказати нашим ворогам і опонентам, ті, хто сподівається, що програма фінансування і співпраці із ем ве еф припинена, не дочекаєтесь». Чому ж Україні через два роки після перемоги Майдану загрожує втрата грошей ем ве еф? Будемо про це говорити зараз у студії Радіо Свобода із народним депутатом від блоку Петра Порошенка Вадимом Денисенком. Вітаю, пане Денисенко, в нашій студії.
Доброго дня.
Ну, перед тим, як ми почнемо нашу розмову, наведу повністю цитату, цитату Крістін Лагард. Власне, чому ми взяли цю тему сьогодні для обговорення. Отже, директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду.
Я стурбована повільними змінами в державному управлінні, подоланні корупції і зменшенні впливу корисливих інтересів на формування державної політики. Без суттєвих зусиль у пожвавленні реформ і боротьбі з корупцією важко уявити, яким чином могла би продовжуватись і бути успішною програма ем ве еф. Україна ризикує повернутися до економічного провалу, який уже мала в недавній історії. Життєво важливо, щоб українські лідери зараз діяли, аби повернути країну на перспективний шлях реформ.
Тим часом на цю заяву директора-розпорядника Міжнародного валютного фонду відреагував ще напередодні президент України Петро Порошенко. Він провів телефонну розмову з пані Лагард, а потім уже сьогодні наголосив на тому, що припинення співпраці України із Міжнародним валютним фондом опоненти держави не дочекаються. Отже, цитата президента України.
Я хочу сказати нашим ворогам і опонентам, ті, хто сподівався, що програма фінансування і програма нашої співпраці з ем ве еф припинена, не дочекаєтесь. Навпаки, ми обговорили те, що треба прийняти найближчим часом.
Ну що ж, от моє перше запитання панові Вадиму. Дійсно, Україна може втратити підтримку Міжнародного валютного фонду і більше донорської допомоги не отримає. Чи це все більше заяви і до такого справа не дійде?
Ну, я сподіваюся, що справа до такого не дійде. Я хотів би сказати, перш за все, що давайте не забувати, що в останнє, останній транш ем ве еф ми отримали уже шість з половиною місяців тому. Тобто позаминулого тижня було рівно шість місяців, як ми отримали востаннє транш ем ве еф. Більше того, ні для кого не секрет, що <clears throat> за аналогією із минулим роком Ми могли чітко прогнозувати, і це прогнозували абсолютно всі експерти, що раніше, ніж наприкінці березня, на початку квітня, ми навіть теоретично не могли б отримати наступний транш. Тому я вважаю, що е, давайте е, абсолютно логічно дивитися, що справді е, всі розуміють, що ніяких е, траншів ем ве еф до вирішення урядової кризи, е, звичайно, не може бути і не буде. Тому е, я думаю, що всі ці заяви, вони так чи інакше пов'язані із урядовою кризою, яка на сьогодні існує в, в Україні.
І трошки нагадаємо, загалом Україна має отримати за угодою від Міжнародного валютного фонду сімнадцять мільярдів гривень, правильно? А поки що, це в цілому, а
Це в, ціл, в цілому.
Долларов.
поки що отримала понад шість з половиною мільярдів.
Долларов.
І я вітаю в нашій студії ще одного учасника, народного депутата від Народного фронту Антона Геращенка, члена колегії Міністерства внутрішніх справ України. Пане Антоне, ваша думка, Україна може втратити гроші ем ве еф чи ні?
Понимаете, в чем дело? Очень много есть шантажистов, которые э, хотят не допустить ухода правительства в отставку. Ну, во-первых, Кристин Лагард берет, ну, нагло вмешивается в внутренние дела Украины.
Не допустить. Так.
Заявляет, что отставка правительства означает прекращение финансирования Украины. Это означает стремительное падение роста.
Вона так не заявляла. Прямим текстом вона цього не говорила.
Она фактически она намекнула об этом.
Ні, ну, натяки, натяки.
Давайте я, я это истолкую так, вы истолкуете просто дальше. Послы Большой Семерки везде заявляют, что они считают, что это правительство должно остаться для стабильности в стране. Вчера я лично был на коллегии эм вэ дэ Министерства юстиции, где посол США, например, сказал, что считает самым эффективным вложением э, денег США в реформу украинской полиции во всем мире за последние годы.
Джеффри Пайет.
Посол Канады сказал, что необходимо прекратить этот многосерийный сериал с отставкой правительства. Карл Бильдт, вы знаете, это икона стиля для украинских интеллектуалов, назвал недавно правительство э, правительством реформаторов. Я не знаю, может, ему что-то в кофе подсыпали. Проблема в том, что у нас отдельные обозреватели и отдельные журналисты свели проблему реформ нашей страны к проблеме смены правительства. То есть надо заменить Яценюка на Гройсмана или Саакашвили, там Авакова на Луценко, там Полторака на Муженко, там как был список. Значит, как там Блок Порошенко предлагал министр экологии Глеб Загорий и заживем.
Так Муженко начальник Генштабу, чи він може поєднувати?
Да? А я хочу сказать, что нет. Дело не в фамилиях, дело в принципах, которыми руководствуется властная команда. А вот об этих принципах, их закулисных интригах рассказал Айварас Абромавичус. Рассказал о том, что на него давят отдельные депутаты, что на него давят и звонят из администрации президента, рассказывают, что и кого назначать. Такие же позиции были у других министров, которые не хотят быть марионетками в руках чужих кукловодов. Вот эта проблема. И смена правительства как раз нужна тем, кто хочет дальше продолжить эту ситуацию. Потому что премьер-министр Яценюк, такие министры, как Аваков, Петренко, другие министры, они отказываются выполнять такого рода закулисные интриги. И кто тогда э, на них давит? А в том числе депутаты Верховной Рады давят, которые пришли туда не защищать не интересы народа Украины, а решать собственные финансовые вопросы.
З яких фракцій, на ваш погляд?
А они есть в разных фракциях. Я думаю, что есть и в Народном фронте. В блоке Порошенко об этом говорит Айварас Абромавичус и ряд других наблюдателей.
Поэтому вот это главная проблема, что народ Украины должен четко понимать, что Кабмин — это не есть э, э, все зло. У нас есть Верховная Рада, избранная народом, есть президент. Вот Верховная Рада и президент, они вместе ответственны за ситуацию в стране.
Пане Вадиме, ви представник фракції Петра Порошенка. Що скажете у відповідь?
Ви знаєте, я <clears throat> прекрасна тирада була, але е, наведу сьогоднішні слова, якщо не помиляюсь, чи Згуладзе, чи Деканоїдзе, от я забув, хто з них сказав сьогодні. Е, коли говорилось про найбільш, ну, щойно було говорилось про справді прекрасну американську інвестицію в українську поліцію. Але е, сьогодні е, була зроблена заява про те, що е, скоро поліція почне брати хабарі. Чому? Тому що вона є острівцем е, чесності в цьому.
З чиїх вуст така заява пролунала?
Чи Деканоїдзе, чи Згуладзе. От я, от, на жаль, от я зараз не, не, не згадаю.
А, так, так, так. Угу. Угу.
Сьогоднішня ця заява, можна і подивитись, про те, що <clears throat> поліція – це острівець чесності в океані брехні, яка існує навколо неї в правоохоронних органах, і в тому числі в, можна зрозуміти, що Міністерство внутрішніх справ, про яке щойно так красиво говорилося. Відносно того, чи справді всі посли так говорять про те, що без Яценюка далі реформ не буде? Ні, цього немає. І Джефрі Паєт цього вчора не говорив. По суті, ми всі розуміємо, що на сьогоднішній момент, як таких, єдина реформа, яка за цей рік чи за півтора роки вже відбулася, це реформа з децентралізації і справді реформа поліції. Більше ніяких реформ уряд Яценюка, на жаль, не запропонував українському народу.
Тільки прем'єр-міністр несе за це відповідальність.
Я сказав уряд Яценюка, я не сказав, що Яценюк персонально.
А, так. Пане Антоне.
Вы знаете, мой коллега, к сожалению, наверное, не читал отчет правительства о работе, не изучал, не изучал работу, которая выложена на сайте каждого министерства.
Ой, я його читав дуже активно.
Я могу сказать, что всегда в стране, которая двадцать с чем-то лет не реформировалась и грабилась, есть ожидание, чтобы все было быстрее и больше. Ну, например, вы забыли сказать о той же реформе, которая проведена специалистами Министерства экономики. Это разработка и принятие закона о прозрачных электронных закупках. Это когда компания Metro Cash and Carry, немецкая международная компания, которая никогда не принимала участие в, в государственных закупках, впервые победила на тендере по поставкам продовольствия Украине. Знаете об этом факте? Да, в январе.
Да, безумовно, це система прозора, да, да, це, це, це я можу додати, справді, тут ви праві.
Это реформа? Отвечу, да, это реформа. Министерство юстиции, Министерство юстиции открыло все реестры собственности.
Далі.
И теперь у нас каждый желающий может узнать, кто сколько, за, где какую имеет собственность и так далее. У нас принято решение о антикоррупционном законодательстве, одним из самых наиболее прогрессивных в Европе. У нас созданы независимые антикоррупционные органы. Это антикоррупционное бюро, антикоррупционный прокурор, руководство которых назначалось уже конкурсными комиссиями. Это реформа или это не реформа?
Це було прийнято парламентом, і до цього уряд має, на жаль, мінімальне абсолютне відношення.
Секундочку, секундочку.
Ми говоримо про реформи, які робив уряд.
Значит, ну, вам надо внимательно, вам надо внимательно почитать документы, которые принимались. Могу сказать, что ответственность за работу данных органов несет опять-таки правительство, потому что антикоррупционное бюро — это один из органов исполнительной власти.
Ответственность за, Ответственность за роботу чи за те, хто приймав, зробив цю реформу.
Это один из органов исполнительной власти.
Цю реформу робив парламент.
Поэтому хочу сказать следующее, что есть реформы, которые сделаны, которые нужно продолжать и развивать. Есть реформы, которые начаты и так далее. Но самый главный тормоз реформ — это желание отдельных групп лиц и лиц зарабатывать дальше на эксплуатации государственных ресурсов Украины.
Хто це?
Правительство неоднократно, в том числе, неоднократно, по-моему, уже восемнадцать или четырнадцать раз вносило в Верховную Раду предложение, потому что необходимо принять законодательство, позволяющее сделать прозрачную приватизацию.
Олігархи?
Постоянно в Верховной Раде блокируется под любыми предлогами данная позиция. Почему?
Пане Антоне, але ж фракція Народного фронту одна з найбільш чисельних у Раді.
Потому что хочется дальше эксплуатировать. Ничего подобного. Наша фракция, если вы видите, голосует максимально эффективно относительно других фракций коалиции за все предложения правительства, которые направлены на либерализацию экономики, на снижение зависимости экономики от административных рычагов и так далее. И наша теперь задача нашей фракции — это защитить министров от того давления, которое на них оказывается. Министров из всех политических сил. А о том, что такое давление есть, вы слышали заявление Айвараса Абромавичуса. Я знаю в подобных рода случаях и буду по всем таким случаям помогать и защищать министров. Посмотрите на министра Абромавича, на министра транспорта Пивоварского. Только стоило ему заявить о том, что он готов снова вернуться в правительство, на самом деле одна из причин ухода тоже было нежелание выполнять чужую волю. Сразу же заявляется, вчера я это буду проверять, что по нему криминальное проваджение.
Кримінальне провадження нібито
Вам не треба перевіряти, я якраз один з фігурантів цієї історії. Тобто я можу в прямому ефірі пояснити, що відбулося. Заява до Національного корупційного бюро була подана пару місяців тому щодо Пивоварського, безпосередньо щодо Пивоварського.
щодо Пивоварського.
Було подано пару місяців тому, що тоді, коли він активно працював в міністерстві, навіть не подумав про те, що він буде е- йти із Міністерства інфраструктури. Була подана е, на основі того, що, ну, по-перше, в ряді ЗМІ з'явився цілий ряд публікацій щодо зарплати в конвертах саме в цьому міністерстві, на це можна було б не звертати увагу. Але один із працівників цього міністерства, Максим Бурячок, зробив заяву у себе на Facebook безпосередньо, на своєму особистій сторінці про те, що він знає про випадки зарплат в конвертах в цьому міністерстві, ну і розписав там схему, як вона з його точки зору працювала.
І що це, до речі, за схема, на його погляд, цього пана?
Ну, дивіться, зараз це глобально не має значення. Тобто, ну, давали зарплату в конвертах, він говорив від двох до десяти тисяч доларів в США.
Якісь групи лобістів видавали таку зарплату, чи хто?
Е, ну, дивіться, і ще раз, це питання зараз вже в НАБУ знаходиться. Після цього е, я звернувся до НАБУ, не, не Пивоварський, він повинен був перший звернутися, з моєї точки зору, коли його працівник, який заявив, що він звільняється саме через це, повинен був би піти в НАБУ чи в прокуратуру, неважно куди, і зробити заяву, що перевірте, будь ласка. Е, я написав заяву в антикорупційне бюро. Справа була відкрита там приблизно місяць тому, трошки більше, ніж місяць тому. І чомусь саме вчора, ну в період, коли відбуваються великі політичні дискусії навколо майбутнього уряду, несподівано Пивоварський говорить, що проти нього відкрита справа.
Ви це підтверджуєте чи ні?
По-перше, по-перше, не проти нього, вона відкрита по факту. І це зовсім дві різні, це два абсолютно різні речі. По-друге, ну, як мені було написано у відповіді з НАБУ, що справа справді там відкривається. Тому з цієї точки зору я вважаю, що заява Пивоварського є не більше, ніж піаром на цей момент. Більше того, там Ситник сьогодні на прес-конференції заявляє про те, що ну, вони нібито досліджують цю історію, нібито там ці речі не підтверджуються. І це дуже здорово, що вони не підтверджуються. Але розповідати про те, що проти нього відкрили справу саме в цей момент, це є не більше, ніж абсолютним піаром.
До речі, пане Антоне, цікавий момент. Ми зараз згадуємо постійно ці прізвища міністрів, які подали у відставку і так і не пішли у відставку. І один єдиний міністр сказав, що я йду у відставку, і пішов, Айварас Абромавичус. Так, як ви вважаєте, ті міністри, не тільки Пивоварський, які от заявили, що вони йдуть у відставку і повернули свої заяви, це взагалі нормально, на ваш погляд?
Я считаю ненормальным факт давления на министров со стороны третьих лиц, в том числе депутатов Верховной Рады, с целью того, чтобы добиваться решения каких-то экономических или производственных вопросов, которые позволяют им получать преференции. Это прямо запрещено законом о борьбе с коррупцией, это прямо запрещено вообще здравым смыслом, если мы строим демократическую страну. Если мы строим страну олигархическую, страну африканскую третьего мира, это вполне нормально. Избрался в Верховную Раду, так сказать, назначаешь своих министров, директоров госпредприятий и рулишь, так сказать, да. Но мы же декларируем поход в Европу, значит, от этого нужно уходить. Поэтому, что касается оппозиции Айвараса и других министров, почему так резко отреагировали наши партнеры западные на это? Потому что они тоже хотят, чтобы Украина шла демократическим путем. Потому что они не хотят, чтобы министрам указывали, как им жить. Чтобы министры получали высокие заработные платы, а не одной рукой мы давали им зарплату десять тысяч гривен и давали им возможность, так сказать, управлять государственным предприятием с оборотами.
А ви, до речі, підтверджуєте, що урядовці у конвертах отримують?
У меня такой информации нет. Если бы я получил бы такую информацию, я бы сам бы обратился в антикоррупционное бюро.
Нагадаю, що гостями студії Радіо Свобода є сьогодні народні депутати, представник Народного фронту Anton Geraschenko і представник блоку Петра Порошенка Вадим Денисенко. Я наведу цитату одного з міністрів, міністра фінансів Наталії Яресько, про те, як вона намагається в своєму відомстві втілювати реформи і що цьому заважає. Отже, пані Яресько.
Міністерство фінансів має пряме е, відповідальність е, за те, щоб зменшити корупцію в бюджеті. Не наш роль стати на місце генерального прокурора, але наш роль е, це є зменшити можливості для корупції як при збиранні податків, так і при використанні бюджетних коштів.
Пані Яресько фактично повторює слова деяких західних діячів, воно, вони, правда, дипломатично висловлюється. Ці закиди на адресу генпрокурора Шокіна, але ж не тільки цього, пане Денисенко, от дійсно, скільки Захід ще буде, скажімо так, терпіти оце все, що відбувається, і ну, буде продовжуватись, продовжуватись співпраця, але не може настати, зрештою, той момент, що Захід скаже «досить».
Ну, в даному випадку, я думаю, що ми дійшли до певної межі, і межа полягає в тому, що насправді за півтора роки у нас не відбувалось реформ на всіх фронтах, в тому числі і в прокуратурі, але в тому числі і по абсолютній більшості міністерств Кабінету міністрів України.
До речі, панове, от ви зараз доволі так гостру дискусію ведете, сподіваюсь, вона нашим слухачам, читачам подобається, але, в принципі, от ви ж представники правлячої коаліції, вона взагалі дієздатна за такої гострої, е, гострого такого розбіжності між думками, пане Антоне?
Я хочу сказать, что в первую очередь, когда ты даешь какие-либо тезисы, ты должен думать, занимая государственные посты, о государстве. На сегодняшний момент не в интересах государства Украины проводить, разрушать коалицию, создавать новые выборы, которые в итоге могут закончиться реваншем сил пророссийского характера. Вспомните две тысячи пятый год. Именно о нем говорил Джо Байден, приехав, выступая в Верховной Раде. Он с этого начал, сказал: ребята, пожалуйста, помните о том уроке, когда за полгода вы переругались друг с другом, итог снова при власти был Янукович. Был оставлен Черноморский флот Крыму еще на тридцать лет, а потом произошла ползучая аннексия Крыма и, так сказать, захват части территории Украины. Это результат разбрата и чвар. Фракция «Народный фронт» не была причиной подобного рода разбрату. Мы стараемся максимально корректно относиться к заявлениям наших коллег по коалиции. Но извините, когда целый год с момента назначения правительства говорит, все не так, все не туда. Да вы, пожалуйста, сформулируйте, вот если вы за отставку правительства, сформулируйте, пожалуйста, состав нового правительства, хотя бы примеры назовите, кто.
Пане Вадиме, так.
Кто этот волшебник должен быть, который, взмахнув волшебной палочкой, все сделает?
Е, ці чутки відповідають дійсності, що певні кандидатури на посади ніби пропонуються замість нинішніх урядовців? Це правда?
Я можу сказати одне, що фракція ще з цього приводу не засідала, але те, що е, насправді потрібно наступати на горло своєї пісні, в тому числі і прем'єр-міністру, і розуміти, що якщо рівень довіри до тебе складає вісім відсотків, очевидно, треба заду...
нуль цілих вісім десятих відсотка.
вісім, вісім відсотків.
А, вісім же все-таки.
вісім відсотків приблизно, ні, ну рівень довіри, тобто не рейтинг, а рівень довіри до е, діючого прем'єр-міністра.
А.
Рейтинг в даному випадку це менше має значення для прем'єра. Е, якщо рейтинг довіри до тебе вісім відсотків, очевидно, все ж таки треба вміти наступати на горло своєї пісні.
В таком случае, я знаю по тем же соцопросам, которые господин Денисенко э, э, сказал, что рейтинг доверия президента тоже не сильно высок от рейтинга премьера.
Пане Антоне.
Так давайте сразу президентские выборы сделаем, обнулим ситуацию. Возможно, нужен новый президент. Если вы аргументируете, что если рейтинг государственного деятеля избранного на пять лет как президент, или Верховной Рады избранной на пять лет, он значительно ниже, то это повод для того, чтобы его отправили в отставку, давайте так и сделаем. Только по всем, это во-первых. Во-вторых, хочу сказать следующее. У нас есть необходимость проводить резкие экономические реформы, которые, конечно же, не популярны, не популярны.
Два роки ми вже їх бачимо. Два роки ми їх бачимо від уряду.
Вы знаете, господин Денисенко, я не знаю, чем вы занимались в две тысячи четырнадцатом году, но я вместе с министром внутренних дел занимался тем, что формировал добровольческие батальоны и освобождал ребятами с Майдана, понимаете, с майдановцами, Мариуполь и все остальное, когда все лежало в руинах. Поэтому не надо рассказывать по два года. Только после того, что более-менее прекратились военные действия с февраля, у нас стало более-менее спокойный режим работы правительства тем, что начали реализовывать какие-то реформы. До этого девяносто пять процентов времени шло на то, как оборонять страну.
Пане Вадиме, а може справді, от як критики, до речі, і прем'єр-міністра, і президентка, президента зараз зауважують, що, можливо, має прийти до влади в Україні наступне вже покоління політиків. Ну, звісно, через вибори, досить уже майданів.
Ні, ну що значить наступне покоління політиків? Це, знаєш, то це...
Тобто перевибори потрібні і президента, і Верховної Ради.
Тобто, тобто я, в принципі, не виключаю, що можливі будуть перевибори до Верховної Ради. Насправді, я не виключаю цієї історії.
Цього року.
Якщо насправді ситуація зайде в глухий кут, якщо в даному випадку я не вимірював роботу уряду рейтингом чи рівнем довіри. Насправді рівень довіри до е, е, уряду – це те, що було зроблено цим урядом за цей рік. На жаль, основна маса людей розуміє, що дуже мало або фактично нічого не було зроблено цим урядом. Саме тому і говориться про е, часткову чи велику зміну е, урядової команди найближчим часом. Без цього, на жаль, ніяких реформ робити неможливо.
Пане Антоне, у вас десять секунд, ми маємо завершувати.
Я хочу сказать, что ответственные политики в этой стране должны э, думать не о жонглировании фамилий министров или премьер-министров, а должны думать о том, как объединяться и работать вместе на благо нашей страны.
Я вам дуже дякую. Гостями студії були народні депутати Anton Geraschenko і Vadym denysenko. Провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.